У Тернополі псевдоволонтери вийшли із СІЗО. Про це та не тільки говоримо у цю годину на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Тож вітаю вас. У скорботі Нагірянська громада під час наступальних дій ЗСУ поблизу населеного пункту Нововознесенське Херсонської області загинув Богдан Стрілецький. Щирі співчуття родині воїна. Вічна пам'ять. Загинув, виконуючи бойове завдання у бою з російськими окупантами, обірвалось життя Ігоря Боція із Великогаївської громади. Він був воїном 2-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Чоловік захищав Україну з 2014 року і в 2022-му був в першому ешелоні добровольців. Вічна пам'ять полеглому захиснику. Тим часом ми мстимо. Артилеристи Тернопільської 44-ї бригади імені Данила Апостола продовжують знищувати ворога. Так, нещодавно вони знешкодили російську гармату А-36 «Гіацинт-Б». Це ворожа зброя калібру 152 мм з підвищеною дальністю стрільби до 40 кілометрів. Окрім гармати, військові знищили вантажівку з боєприпасами ворогів. Відео знищення ворожої техніки опублікували на Фейсбук-сторінці 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Українські військові успішно відбили наступ російських окупантів на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Наші завдали понад 30 ударів по живій силі ворогів, бойовій та спеціальній техніці, а також по військових об'єктах агресора. Вдалося поцілити у ворожі пункти управління та склади з боєприпасами стратегічного рівня. Бойові втрати росіян за минулу добу склали 300 солдатів, 19 танків, 29 бойових броньованих машин. Наші захисники знешкодили ще 10 артсистем, 3 безпілотники, 2 крилаті ракети, 1 одиницю спецтехніки та 10 автомобілів. Противник зазнав найбільших втрат на Донеччині. ЗСУ щодня доводять, що не дозволять загарбникам панувати на нашій землі. Дякуємо їм за захист і віримо у перемогу.
На щастя, у Шумську під час риболовлі на місцевому ставку втопився 56-річний чоловік. З води його витягнули очевидці, які викликали швидку. Медики констатували смерть чоловіка. Вони зазначили, що ймовірна причина смерті – серцевий напад і як результат утоплення. Проте остаточна причина стане відома після проведення експертизи. Триває слідство. Брати Козаки вийшли з СІЗО під заставу. На крайньому судовому засіданні із понад мільйона гривень її розмір обом чоловікам зменшили. Андрію Козаку до 248 тисяч 100 гривень, Івану Козаку до 297 тисяч 720 гривень. Ці суми брати сплатили 1 вересня, повідомили в прес-службі обласної прокуратури. Нагадаємо, наразі проти Івана та Андрія, а також його дружини Тетяни відкрито кримінальне провадження за незаконне використання благодійних пожертв з метою отримання прибутку під час воєнного стану. Усі обвинувачення підозрювані заперечують. Справа вже у суді, наступне засідання 9 вересня. Взяв гроші за встановлення неіснуючого обладнання. Директора підприємства на Кременеччині підозрюють у заволодінні коштами. Він взяв аванс у розмірі 1,5 мільйони гривень за ремонт очисних споруд і видав підроблений документ про виконання робіт. Насправді ж необхідне обладнання не встановили. Бюджет міської ради на Кременеччині втратив 1,5 мільйони гривень. Директору підприємства оголосили про підозру, триває слідство. Експодатківець Сергій Бабій вийшов з СІЗО за кілька днів після обрання йому запобіжного заходу. Чоловік сплатив заставу понад мільйон гривень. Про це нам повідомили в обласній прокуратурі. Нагадаємо, посадовця затримали 30 серпня після отримання хабаря. Наразі триває слідство за двома статтями Кримінального кодексу – вимагання хабаря та нанесення тілесних ушкоджень правоохоронцю при затриманні. За цими статтями йому загрожує від 5 до 10 років тюрми. Продавали нарковмісні таблетки. Троє чоловіків торгували таблетками із вмістом наркотичних речовин, які повинні були приймати самі. Вони обманювали лікарів, що видана доза замала, і медики давали більше таблеток.
Майже рік працівники боротьби з наркозлочинністю Тернопільщини документували діяльність трьох жителів області, які продавали нарковмісні таблетки. Підозрювані – ін'єкційні наркомани з багаторічним стажем. Двоє з них, 53-річна жінка та 30-річний чоловік, проходять замісну терапію в одній із клінік краю. Третій спільник лише допомагав перепродувати товар.
В ході досудового розслідування встановлено, що жителі нашої області займалися незаконним збутом Сильнодіючих лікарських засобів, а також наркотичних засобів, обіг яких обмежений. Дані особи отримали таблетки у лікарні, при тому, що мали вжити їх самостійно, вони збували своїм знайомим наркозалежним. За одну таблетку вони отримали 100-150 гривень.
Як кажуть правоохоронці, підозрювані дурили лікарів та стверджували, що доза, яку їм видають, замала, тому медики її підвищували. Зловмисники частину приймали самостійно, а іншу продавали. Ще кілька років тому пацієнти замісної терапії змушені були приймати ліки безпосередньо в клініці і під наглядом медперсоналу. Проте епідемія ковіду, а потім війна внесли свої корективи. Сьогодні наркозалежні особи раз в тиждень приходять та отримують препарати на 7 днів, а тому проконтролювати приймання ліків стало складно. Оперативники УБН провели санкціоновані обшуки в помешканні фігурантів та виявили нарковмісні препарати, а також списки клієнтів. Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська окружна прокуратура.
На даний час особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 307 та частини 1 3 статті 321 Кримінального кодексу України.
Вирішується питання про обрання усім трьом жителям краю запобіжного заходу. Триває слідство.
У Тернополі продовжує працювати програма «Безпечний двір». Мета його – убезпечити прибудинкові території від хуліганів. Цьогоріч у дворах міста встановили ще 90 таких камер. 1063 камери відеоспостереження функціонує у Тернополі станом на сьогодні. З них 315 розміщені на прибудинкових територіях. Усі встановили в рамках програми «Безпечний двір». Зараз в часі війни це особливо актуально. Тому від початку року камери запрацювали ще у 90 дворах.
Під час війни, відповідно до рекомендацій військових і правоохоронців, немає загального доступу до камер відеоспостереження, як це було раніше до початку війни, але доступ до камер зберігається постійно для правоохоронців і спецслужб. Для мешканців, якщо є необхідність, вони мають можливість отримати витяг про зображення за певну годину чи за певну дату.
Програма «Безпечний двір» у Тернополі діє вже 3 роки. Основна його мета – це убезпечувати жителів та їхнє майно від шахраїв чи мародерів. Тому матеріали із відеокамер при необхідності надаються поліції.
Дуже багато різних ситуацій, інцидентів стається. Це і пошкодження автомобілів, хтось щось забув, хтось щось вкрав, конфлікти між дітьми. Але більшість цих ситуацій все ж таки розглядає поліція. Поліція дуже задоволена, і як є камера, вони кажуть, що справа досить швидко вирішується завжди.
Додамо, загальний доступ до камер відеоспостереження для мешканців будинків відновлять після завершення військового стану. На честь 500-ї річниці Чорткова у місті відкрили новий сквер. Назвали його на честь польського подружжя Леха та Марії Качинських, які трагічно загинули у Смоленській катастрофі у 2010 році. Сквер облаштували за кошти польських підприємців. Як виглядає? Дивимось.
У Чорткові з'явилася ще одна принада – сквер імені Леха та Марії Качинських. Вшанували покійного польського президента та його дружину, встановивши пам'ятний знак та висадивши дерева.
500. rocznica.
Цьогоріч 500 років, відколи Чортків отримав магдебурзьке право від правителя Польщі, короля і Великого князівства Литовського Сигізмунда І Старого, чиї війська у 1514 році розбили московську армію під Оршею.
Облаштували сквер подружжю Качинських за кошти польських меценатів. Він розташований біля шостої школи, де, до речі, вивчають польську мову і культуру.
У нас багато різних сторінок історії між поляками і українцями. Але в нас є мудрість рухатись далі, подати руку, відкрити своє серце, продемонструвати, що найцінніше в цьому світі – це людина.
На урочистому відкритті Володимир Труш зачитав звернення від президента України, а у вітальному слові він зазначив.
Це символізм того, що президент Польщі з 8-му році висловив ті слова, які стали пророчими. Якщо не зупинити москалів тоді, вони підуть далі. І ми розуміємо, і хотіли би, щоб наші польські друзі теж розуміли, що ми будемо завжди надійним тим фортпостом, який не дасть, щоб москалі дійшли до Європи.
До речі, у Житомирі є пам'ятна дошка Леху Качинському, а вулиці, названі на його честь, є у Мукачеві, Хмельницькому та Одесі.
Замість фестивалю «Панахида» цьогоріч скасували дійство «Дзвони Лисоні», які традиційно проводили на Бережанщині. Фестиваль стрілецької, повстанської та сучасної військово-патріотичної пісні проводити не будуть. Натомість усіх охочих вшанувати січових стрільців та захисників України усіх поколінь запрошують на панахиду, яка відбудеться на горі Лисоня біля каплиці Покрови Пресвятої Богородиці 6 вересня о 15:00. Цього тижня розпочалось повноцінне навчання у школах. Хтось повернувся за парти, а деякі учні уроки відвідують дистанційно. Школи, аби відновити роботу, обладнували укриття. А де не встановили або ж це неможливо, заклади відкритися не змогли. Більше про ситуацію дивіться у сюжеті.
Безпека школярів особливо важлива. До звичних ремонтів та підготовки нового навчального року цьогоріч додалося облаштування укриттів. Стартував перший робочий тиждень. У шостій школі-ліцеї Тернополя директор показує укриття. Воно тут аж на мінус другому поверсі.
Приміщення школи було засноване і побудоване в 1960 році. Приміщення будувалося в той період, коли йшла мова про війну, тому що це після війни невеликий період пройшов. І укриття, в якому ми зараз знаходимося, це був підвал. Ми не можемо зараз сказати, чи воно тоді планувалося використовуватись під бомбосховище чи сховище від бомб, вірніше, але воно є достатньої висоти, достатньої ширини і стіни мають велику товщину, тобто більше метра Товщина стін по зовнішньому периметру та і внутрішні перестінки теж досить таки є міцні.
В укритті обладнали санвузол та покращили вентиляцію. Цьогоріч у школі навчатиметься 1260 учнів. І оскільки укриття розраховане лише на 500 місць, то освітній процес організують у дві зміни. А правила евакуації учні шостої школи знали і до початку повномасштабного вторгнення, каже директор.
Оскільки і під час навчання, коли в нас ми ще про війну і не думали, ми проводили евакуацію, такі навчальні заняття з евакуації дітей з приміщення, ховалися в укриття. Кожна дитина знає в основному, де розташоване укриття. Зараз розбили по класах, деякий клас буде знаходитися.
Схоже навчання за змішаною формою цьогоріч організують ще у 232 школах Тернопільщини, аби в разі тривоги усім вистачило місця в укритті школи. Повноцінне офлайн навчання буде у 323 школах Тернопільщини, повідомили в Департаменті освіти і науки області.
Разом з тим ми маємо 114 закладів освіти Тернопільської області, які навчатимуться дистанційно. Навчатимуться дистанційно ті заклади освіти, де немає укриттів взагалі і немає поряд приміщень, які би могли надати такі послуги. Тому, на жаль, ми маємо ситуацію, коли такі заклади освіти розпочнуть навчання в дистанційній формі. Хочу зазначити, що більша частина таких закладів освіти – це сільська місцевість.
Зазначимо, на час повітряної тривоги в укриттях школи перебувати стороннім особам заборонено. І забрати учня до закінчення тривоги батьки не зможуть.
Майстер-класи, патріотичні ярмарки та розваги у селі Залав'є на Тернопільщині для дітей під час літніх канікул організували дозвілля. Ініціатором ідеї стали місцевий священик та його дружина. Вони кажуть, все для того, щоб відволікти дітлахів від новин про війну та тривог.
Знайомтесь, це отець Василь і його дружина Ольга. Сім'я виховує двох діток і вже 9 років проживає у селі Залав'є. Отець Василь служить у місцевій церкві, а дружина працює по сусідству в приміщенні місцевого клубу. В час війни подружжя вирішило трохи відволікти дітей від новин і влаштували різноманітні гуртки та уроки дозвілля.
Наша праця є, напевно, що важливою для дітей, щоб трошки їх розгрузити, щоб також їм допомогти прийняти оті всі події, які відбуваються, особливо по телевізору, щоб також і знали, що вони є захищені.
Для громади села проводять різні ярмарки. І зараз є особлива мета – збирають гроші для військових. Також проводять майстер-класи та канікули з Богом.
Готували ми печиво, медове печиво. Тоді своїми руками діти його розфарбовували синьо-жовті і білі кольора.
І тоді біля церкви продавали, і ці кошти були відправлені на Збройні Сили України.
Отець Василь каже, з дружиною завжди підтримують одне одного і працюють на спільний результат. Відволікти дітей зараз їхнє спільне завдання, адже виховуючи своїх, розуміють, наскільки це важливо.
Це є завжди, як то один одному опора і допомога, тому що мені потрібно, щоб в церкві відбувалися різні заходи, має бути якась підтримка і допомога, тому що священик не в силі сам все організувати, зробити. А також і дружина, яка працює в Центрі культури і дозвілля, також має потребу, щоб і я, як священик, допоміг їй духовне слово донести до діток чи до людей, які приходять, збираються.
Дружина отця Василя каже, при клубі працює три гуртки – танцювальний, театральний і декоративно-прикладного мистецтва. Кожен гурток відбувається двічі на тиждень.
Ми працюємо різне, вирізаємо, малюємо, і з природнім матеріалом працюємо. І були таке, ми розмальовували пряники медові синьо-жовтими кольорами, робили такі цукерки.
Сьогодні діти своїми руками роблять органайзери для олівців та ручок. Виріб стане в нагоді школярам під час навчання. Ольга каже, такі заходи допомагають дітям, адже тут є живе спілкування і можливість самореалізуватися.
Ми хочемо якось дітей відволікти від того віртуального світу, від тих гаджетів, телефонів, приставок, того всього. Ну і, звичайно, зараз діти все одно чують ті новини, знають, що йде війна, вони переживають, вони теж бояться. І якось ми тут в купці, навіть я суджу по собі, що тут забувається про все, і вони якось можуть відволіктися від поганих новин.
Отець Василь і його дружина Ольга кажуть, що будуть і далі допомагати і підтримувати діток, тому вже готують нові майстер-класи та нові події для усієї громади.
Імпровізований будиночок із глиняними ангелами створили у школі народних ремесел Тернополя. Він символізує нашу країну, в якій зараз точаться бойові дії. На даху будинку напис «Мій дім – Україна». Це ідея майстрині з гончарства Катерини Власової, яка у березні тимчасово переїхала до Тернополя з Полтави. Вона, власне, і виліпила з глини ангелів-дзвіночків, а розписували їх діти-переселенці. Тому кожен з них особливий.
Тут з різних міст, хто звідки був, кожен залишив свою на пам'ять, ніби такий дзвіночок такого ангела, щоб оберігав нашу Україну, щоб поскоріше мир в Україні наступив. Дзвіночків дуже багато в нас, бачите, тому що з Києва багато було дітей і батьків, і з різних міст, і всі хотіли залишити якісь на пам'ять якусь про себе, що вони тут були, їм дуже подобалося наші заняття, вони відволікалися трохи від тих подій, які в нас зараз в цьому, відволікалися від того, що вони приїхали з інших міст.
Півмільйона вподобайок та понад 7 сотень поширень. Популярності набирає відео, як у Шумську оновлювали знак на в'їзді у місто. З початком війни його спеціально закрили, як і в інших населених пунктах країни. З приходом осені в громаді вирішили оновити сам знак і облагородити навколишню територію. Відео процесу зробило Шумську громаду популярною у соцмережах.
Я думаю, що це, власне, і відео, і плюс музика, плюс те, що ми відкриваємо знак. От мене дуже в це саме відео більш схвилювало то, що все-таки ми відкриваємо. Був закритий Шумськ, ми його відкриваємо, відновлюємо. Це, можливо, це так виглядає як символ перемоги, символ тому, що ми переможемо в цій війні.
І до новин погоди пора діставати з шафи теплі речі. Синоптики розповідають, початок вересня буде по-справжньому осіннім. А чи затримається вересневе прохолодання надовго і чи варто ще чекати бабиного літа? Дивіться далі.
Бабине літо в Україну не спішитиме. Синоптики кажуть, початок вересня буде справді осіннім та прохолодним, але без дощів. В порівнянні з літнім теплом стовпчики термометрів знизяться на 10-15 градусів.
Область буде перебувати під вплив в полі підвищеного атмосферного тиску. Опадів як таких ми не очікуємо, але і підвищення температур також очікувати не варто. Денні показники температур сягатимуть близько 16-21 градуса тепла. І нічні підвищаться там 7-12, 8-13, більше особливого тепла очікувати не варто.
Календарна осінь, кажуть люди, вже спонукає їх змінити гардероб і витягнути з шафи теплі речі.
Готуємося до похолодання.
Я вже приготувалась. Як все є, одіяло є, кофти є, все, все є.
Але разом з цим кожен ще сподівається на теплу погоду.
Хочеться тепла.
То най буде така, яка є.
Така мінлива і прохолодна погода – це кліматична норма початку осені, кажуть синоптики. І вже ближче до середини вересня обіцяють повернення тепла, так зване бабине літо.
Так, бабине літо, звичайно, ми очікуємо, просто це такий початок осені, він якби нас <laughs> нагадує нам, що все ж таки це осінь, але і тепло в подальшому очікуємо підвищення температури десь в середині осені, буде ще трошки прогріється і буде ще тепло.
За народними прогнозами, якщо на початку вересня журавлі на південь полетіли, зима буде ранньою. Якщо немає заморозків, то не буде і весь вересень.
Що ж, такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. Дякую, що залишаєтеся із нами. Вам бажаю лише мирного вечора. Бережіть себе.